Великий привіт у двадцять п'ять ходить на ігровий майданчик. У команди суперника Андрій Школа, Володимир Терлецький, Андрій Гло. Ми дізнаємось по ходу зустрічі із Авенгою. Удар і м'яч влучає у каркас забитим голам у нашому двобої. Атакою на атаку пішли суперника. Чергова спроба зробити переведення. Удар повз ворот. Не згадати, що таке футзал. Не кожен мав можливість зіграти в улюблену гру через святкування Різдва. Можливість зараз забити у Мусяновича, однак дуже добре знає Назара Станкевича. Бринецький. Передача на пусті ворота. Є можливість забити Копак! З другої спроби повз рамку. Кузьмін пішов на правий фланг. Передача в центральну частину. Гол один нуль. Ігор Кравець виводить Agiliway вперед. Яскраве за... Простріл! Тут стійко стало на заваді. Петришин! Андрій. Повертаємось з великим задоволенням до перегляду другого тайму дебютного поєдинку календарного двадцять п'ятого року. У першій ай ті-лізі мінімально Agiliway перемагає ей бі ті о. Атакує дуже обережно і надалі. Зусиллями Бринецького, який мав розстрілювати Магеро. По лінії штрафного майданчика. Удар! Стійко, який момент у Мусяновича. Там пробив від м'яча, що він все контролює. У цьому є доля правда. Удар на виконання у Школи. М'яч і у підсумку вийшов аут. Данилович обіграв суперника, лізе далі, прострілює можливість у Копака забити. два нуль стає у нашому матчі Роман Копак після шедевральної передачі Олега Даниловича збільшив. Кілька оманливих рухів. Бринецький, відмінна гра у захисті. Назар на перехопленні. Удар! Але втратив сто відсотків можливість, коли поцілив прямо в Андрія Магеровського. Школа. Школа. Його удар! Нестеровський. Чіт. Спроба передачі пусті ворота, однак там не забив. Якимів. Помиляється, вихід два в один слід вирішувати. Петришин забивати можна повз ворота. Піде після гри у душ. Оскільки не спітнів, але Ріпей забиває, скорочує відставання Ярослав. Там Нестеровський.